Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот сорок вісім тисяч шістсот сорок особин за добу, одна тисяча тридцять танків, десять тисяч сімсот дев'ятнадцять одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі триста двадцять п'ять одиниць за добу, п'ять артилерійських систем, двадцять сім тисяч сім одиниць за добу, сорок дві реактивних систем залпового вогню, одна тисяча триста сімдесят три одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони, одна тисяча сто сорок п'ять одиниць, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять чотири тисячі одинадцять одиниць за добу, сто чотирнадцять, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок шість тисяч сто вісімдесят сім одиниць за добу, сто тридцять шість, спеціальної техніки три тисячі вісімсот шістдесят одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!